Із зброї у мистецькі витвори. Учні Вінницького технічного ліцею на занятті військово-патріотичного гуртка розмальовують гільзи, які потім планують продати і підтримати Зе Ес У.
Приходимо по власному бажанню, тому що хочеться якось підтримати і зробити якийсь вклад в допомогу Україні.
Гурток існує дев'ять років. Його створив викладач історії та права Євгеній Антонюк. За цей час тут проводили військові вишколи, створювали історичні мініатюри. Нині ж весь час присвячують саме розпису гільз.
В межах повномасштабної війни актуально допомагати і потрібно допомагати Збройним силам України. І навіть невелика допомога криє у собі великий зміст, особливо невелика допомога молодого покоління, яке тільки навчається, якому тільки належить в майбутньому розбудовувати цю державу, зміцнювати її.
До роботи молодь підходить відповідально. Спочатку гільзи ґрунтували, тепер на них наносять сам малюнок. Аби виручити якомога більше грошей, їх продаватимуть за кордоном. Готові роботи гуртківці передадуть волонтерам, які повезуть їх на аукціон до Великої Британії.
Після місцевих аукціонів була запропонована ідея буквально перед Новим роком про те, що а давайте спробуємо, давайте спробуємо інше середовище, європейське середовище, як воно сприйме ось цю ідею мистецтва.
А щоб за кордоном не лише купили гільзи, а й перейнялись важкою долею українців, дев'ятикласниця Катерина Шарабура додає своїй роботі інформаційного змісту.
Я обрала цей малюнок, тому що тут написано «Home», англійською це дім, Україна – це наш дім, і дуже хочеться зробити е, якийсь вклад в допомогу Україні, тому що для нас це зараз найголовніше.
Розписують на заняттях гільзи різного калібру. Їх гуртку передають волонтери. Ось ця із Харківщини. Її після звільнення одного із населених пунктів привезли до ліцею.
В даному випадку гільза сто п'ятдесят другого калібру. В даному випадку використовується САУ українськими і, відповідно, зображено було символічно чайку, Нептуни, ну і всім відому історію про те, як тонув і куди пішов російський корабель.
І якщо в руках ворога метал стає вбивчою зброєю, то сила українців перетворює його на витвори мистецтва із бойовими гусаками та написами «Стоп війна».
Це символ того, що зброя може не нести не тільки Смертельну силу, а зброя може нести і силу перемоги, силу відбудови міцності, силу захисту. А ми використовуємо зброю не для нападу, ми використовуємо, наші військові використовують зброю для того, щоб захищати Україну.
На заняття патріотичного гуртка щоразу приходить все більше школярів. Тут вони відчувають свою користь для держави і додатково вивчають історію України.
Ми всі розуміємо, наскільки зараз важливо вчити історію, адже без історії не існує по факту народу, без мови не існує народу, але історія є основною складовою, і вивчення дітьми історії є запорукою подальшого щасливого майбутнього держави.
І поки ворог намагається знищити нашу державу, українці демонструють стійкість, незламність, всі без винятку, і дорослі, і діти. За виручені від продажу гільз кошти учні гуртка планують купити дрон, аби наші воїни могли швидко вираховувати позиції противника.